Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto завжди з вами на зв'язочку. Сьогодні хочу для вас познімати коротенький відеогляд по ось такому реально крутому автомобілю Volkswagen Transporter T шість і один, друзяки. От, реально хороша автівочка, свіжо пригнана з Європи, без ніяких моментів, з рідним пробігом сто п'ятдесят дві тисячі. Цей пробіг у нас є підтверджений офіційним дилером, як завжди, тобто без проблем все по ВІН-коду перевіряється. І що саме головне, що це в нас транспортер Т шість і один, друзі, на повному приводі, на автоматичній коробці передач і реально в дуже-дуже класній комплектації. Отже, по автомобілю, що я маю на увазі комплектація? Е, білий колір, коротка база, друзі. Е, далі релінги автомобіль має у нас. Е, класна, максимальна топова оптика в транспорті Т шість один, яка може бути ледовська повністю. Є в нас радар в передньому бампері, е, передні, задні парктронічки, бампера, зеркала в колір автомобіля. Е, класні, друзі, диски, типу реально мега круті диски на класі літній резині Мішелінка. Резина практично тут як нова, реально дуже хороша. Розмір диска, по-моєму, вісімнадцятий йде. Далі, друзі, що ще в цього автомобіля? Фаркопчик є, камера заднього виду є, ну, розпашоночка двері, реально дуже хороший автомобіль, донкратик. Ось так він виглядає всередині. До речі, є додаткове назад опалення, якщо кому треба, тут собі зразу собі оп, і у вас іде тепло взимку. От. І що ще хотів вам показати по салончику. Тут багато що цікавого у нас є в цьому автомобілі, того що е, попереду у нас йде три місця, є у нас оригінальна мокра вебасточка автомобіля, є шкіряне мультикермо, є круїз-контроль в автомобіля, е, два ключа, пульт на вебасто, є підігріви сидінь, кондиціонер є автомобіля у нас, і, і спішечка, датчик світла, датчик дощу, е, друзі, магнітолка Discovery, сенсорна, вся по заводу на українській мові вона, навігація в даного автомобіля, ці CarPlay, Android Auto, без проблем, це все працює, це все можна підключати. Тобто, так, що там ще? Старт-стоп, ці парктроніки, камери, я вже казав вам. Тобто, хто для себе шукає реально гарно класний автомобіль на повному приводі, от реально він стоїть перед вами, можете сміло приїжджати, оглядати, купувати. Машинка дійсно хороша. Ще раз кажу, з рідним пробігом сто п'ятдесят дві тисячі. Цей пробіг, я ж кажу, ще раз зафіксований офіційним дилером у нас. От, решта по машинці тут моментів ніяких немає. От, все працює, все справно по машинці, без проблем можна приїхати на любу діагностичку, на любу перевірку, щоб ви всі мали розуміння, що з автомобілем є все повністю добре. Так, і по машинці, ще так зараз вам по салону покажу, запущу вам його. А, сто п'ятдесят три тисячі по пробігу. Так, зараз запустимо його зразу.
Отак, запустили, бачите, гляньте, все працює, ніяких помилок нема по автомобілю, кондиціонер заправлений, також все гарненько працює. От, Type-C зарядочки в нас ідуть. Все чистенько в автомобілі, не палили нічого, типу, не порвато, не поламано, не подерто. От зразу тако зараз від'їдемо трохи, щоб це сонце світить. Щоб вам більш показати гарно. От. До речі, на холодну запускається машинка, демпфера не чути, друзі. Так що, хто для себе шукав би автомобіль Т шість і один на повному приводі, реально, ця автівка буде мати хорошу ціну на віддачу. Зразу вам кажу. Опа! І автомобіль, саме головне, чисто двадцятого року випуску. Отак виглядає він. От. Так що сміло можете приїжджати на майданчик до тест-драйву. Не забувайте, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Можемо без проблем так само вам його, цей автомобіль пригнати під двері. От ви вдома подивитесь, покатайтеся, придбати для себе реально хороший, класний автомобіль. От, так, є. Ззаду розпашонку показував, фаркопчики вам показував. Тут також ще бокова дверка одна у нас. Теж все чистенько, все гарно бачите. От. Та й в принципі все, що ж тут ще по цьому автомобілю. Так що така ситуація, друзі. Кого цікавить, набирайте, дзвоніть, пишіть, додаткова інформація по телефону. Кому треба історія від офіційного дилера, також можу вам поскидати. Так що, друзі, е, якщо що, набираємо. Всім гарного дня вам, пока-пока.